Я ще хотів додати, що хто зараз головна особа в тому, щоб ці закони стали реальністю?
Президент, який має їх підписати.
Ні. Для початку це народний депутат, голова комітету по боротьбі з корупцією Віктор Чумак. Саме від Віктора Чумака із партії «Удар» залежить, ну, це, звичайно, дуже складна робота, але щоб на 13 число, 13 жовтня, на понеділок, відбувся комітет, на якому розглянуть правки і комітет рекомендує Верховній Раді на друге читання якийсь
Угу.
Угу.
текст законів. Треба це рішення.
Є така процедура. Та про неї сьогодні Чумак говорив неодноразово, коли пропонували альтернативні законопроекти.
Є. Да. Тому дуже важливо, щоб 13-го відбувся комітет, і це залежить від Чумака. До речі, там Анатолій Гриценко, член цього комітету, і ми теж закликаємо Анатолія Гриценко повернутися із виборчого туру на всього 3 години і прийти на засідання комітету.
Тут все і ускладнюється тим, що і пан Чумак також є кандидатом в одному з округів Києва. Тут йому хоч на дорогу не треба витрачати час, але все одно
Да. Ну, на метро жетончик тільки треба.
йде мова про те, що вони всі активно в виборчій кампанії, що може завадити реальним змінам на посту чинних депутатів.
От. А ми... Ну, от я хотів би, щоб вони не обіцяй, а голосуй. Шановні депутати, кандидати, доведіть суспільству, що ви за реформи. Прийдіть 14 числа і проголосуйте. До речі, я закликаю всіх. Приходьте 14-го знову на 9:30 під парламент, тому що будуть в цілому ухвалюватися ці важливі, як мінімум, 5 законів по боротьбі з корупцією. І це буде реально, вважайте, що це реальний тест, за кого голосувати. От як проголосують депутати, отак і визначайтеся. Голосуємо ми за них 26 жовтня чи не голосуємо. Тому сьогодні було багато людей, було 200 кілограм помідорів, і, як бачите, є результат. От Роман якраз говорив, що депутати весь час собі залишають шпаринку.
Шпарини якісь, та.
От сьогодні більшість цих законів можна було ухвалювати в цілому. Вони готові. В першому і в цілому. Парламент має такий досвід.
А, тобто вони до 14-го шалтай, болтай, слушай, закон міняй, та?
Оця шпаринка.
Так буде.
Да, саме так. Шалтай-болтай, закон міняй, хороша фраза. От. <laughs> І якраз ця шпаринка. Шпаринка, а може не дійде, а може не відбудеться комітет, а може ще щось станеться і не доведеться це голосувати.
А може, треба позитивчик ближче до виборів, тому що 14-го це буде останнє засідання чинного парламенту сесійне.
Сьогодні один депутат говорив фразу, що ця рада має шанси ухвалити люстраційне законодавство і антикорупційне, взагалі все, що необхідне. Я не пам'ятаю, чи цьому депутату належали наступні слова. І я в цьому парламенті в наступні 5 років теж працюватиму тут. <laughs> Розумієш, вони це сприймають як частину передвиборчої кампанії, він вже себе вже бачить в парламенті.
Безумовно.
Я буду працювати, він вже пообіцяв, що
Безумовно.
Да.
наступні 5 років він...
От над цим 5 років. Тому, щоб так не сталося, то давайте ми всі разом 14 числа закличемо депутатів проголосувати в цілому і як частинку покаяння за роботу цієї ради, за диктаторські закони 16 числа, щоб вони вже ж 14 жовтня антикорупційними законами понесли.
Так. Ми до